І всім привіт! З вами Кіровоградська ковбаса. І сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash. Це ювілейне відео на двісті підписників. І м- я не буду довго говорити. Хочу сказати величезне дякую, дорогі підписники, що ви перетворили мою мрію в реальність. І ви це зробили. Величезне дякую. І хочу вам сказати, це була ювілейна шутка. Ми не будемо грати в електродімань, ми не будемо грати, ми будемо грати в пользовальстики, а именно в Візі демони. І хочу сказати просто величезне дякую. У мене скоро буде стільки підписників, скільки на піку мого старого аккаунту, який просто знищили із-за непідтвердженої особи. Не знаю, з чим це пов'язано, але ми починаємо. Як ви бачите, тут є от такі easy демони, а ми, звісно, будемо грати в The Nightmare. Ну, тому що. Ну, тому що цей рівень легкий і. І. м, Тому що він легкий. Бюджет. Да, цей рівень зробив северокореєць. Чи южнокореєць. Е, В общем, кореєць. Ладно. Так, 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 так. А цей легкий демон легкий якийсь. У-ху-ху! Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ух ти ж. Юка. Пам-пам-пам-пам-пам. Бюджет. Пам. Пам-пам-пам-пам. Па-па-па-пам-пам-пам-пам. Па-па-па-па-бум, ба-ба-бум, ба-ба. У. І. У. У. Ніфіга собі п'ятдесят дев'ять відсотків. Хорошо, конечно, лише на більше один, але тепер The Lightning Rod. Я собі залишу одну попытку. І як ви бачите, цей рівень попросту легкий. Я не знаю, але я вам реально рекомендую цей рівень. Це, це просто, по-моєму, це самий легкий easy демон. Ну, самий легкий демон, я так считаю. Ай. Ладно, нафіга скільки записі йде? Три минути. Хорошо, як ви бачите, отаке, але давай глянемо іще щось. Наприклад, Dear Nostalgic. Цей демон для мене досить сложний. І, кстати, він переводиться як дорога ностальгія. Интересный факт. Ладно. Давай, давай, давай. Якщо я, я буду близько до проіграшу, я буду. Е, Даю ще одну попытку. <laughs> Ладно.
Так. Пам пум пам пум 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 пам пам бе пум пам пам пум пам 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 пам. Гей! Ладно. Я думаю, що не тільки ізі демони, а й інсейни, а именно You've Been Trolled. Я вам масово рекомендую цей рівень. Я вважаю, що це самий легкий інсейн. Да, там купа подлянок, але сразу говорю, рекомендую його. Якщо вивчити подлянки, як там пікати, то цей рівень для вас буде дуже легким.
Trolled, you've been trolled, yes, you probably
І сразу говорю, і сразу говорю, це легко.
trolled, you've been trolled, yes, you probably been.
І, по-моєму, я тут не затролений, я ви затролений.
Lie to this guy, he's just trying to get a rise out of you.
Ті, хто зробив цей рівень. Бачите?
Yes, it's true. You respond, and that's his cue to start trouble on the double while he strokes his manly stubble.
По-моєму, ви затролений. Сразу говорю, не підписники. Стоп, you been through, you been through.
You've been trolled, you've been trolled.
Ем, ладно. Я думаю, що цього хватить. І от невеличке ювілейне відео з трьома рівнями було записано. І сразу говорю, величезне дякую за двісті підписників. А з вами була Кіровоградська ковбаса і всім пока!